Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. У дуже давні часи на схід від Палестини жив праведний чоловік на ім'я Іов. Він відзначався справедливістю, усе життя намагався догодити Богу. Господь нагородив його за благочестя великими благами. Він володів стадом, в якому були сотні голів великої рогатої худоби і тисячі дрібної. Тішила його велика і дружна родина, у нього було семеро синів і три дочки. Та диявол позаздрив Іову, він став зводити наклеп перед Богом на праведного Іова. Хіба задарма богобоязливий і праведний Іов? Відбери у нього все, що в нього є, от побачиш тоді, чи благословлятиме він тебе. Бог же, щоб показати всім, наскільки вірний йому Іов, і щоб навчити людей терпінню в їхніх стражданнях, дозволив дияволові відібрати в Іова усе, що той мав. І ось одного дня розбійники вкрали в Іова усю його худобу, поперебивали наймитів, а страшний вихор з пустелі зруйнував дім, в якому зібрались Іові діти, і всі вони загинули. Та Іов не тільки не став ремствувати на Бога, а сказав: Господь дав, Господь і взяв. Нехай буде ім'я Господнє благословенне. Однак посоромлений диявол не вгамувався, він знову став зводити наклеп на Іова. Людина віддасть за своє життя усе, чим володіє, та торкнись тільки його кісток, його тіла, тобто врази його хворобою, побачиш, чи благословлятиме він тебе. Бог дозволив дияволові позбавити Іова ще й здоров'я. І ось Іова вразила страшна хвороба, проказа. Тоді навіть Іова, дружина Іова стала вмовляти його сказати якесь слово проти Бога. А друзі, замість того, щоб втішити, тільки сердили невинного страждальця своїми несправедливими підозрами. Але Іов залишився твердим, не втрачав надії на милосердя Боже і лише прохав Господа засвідчити, що він терпить усе невинно.
У бесіді з друзями Іов пророкував про Іскупителя, Спасителя світу і про майбутнє Воскресіння. Я знаю, що Спаситель, Іскупитель мій живий, і останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається. І я у плоті своїй побачу Бога. Я побачу його, самі мої очі побачать, а не очі чужі. Після цього Бог, показавши приклад вірності й терпіння на своєму вірному рабу Іові, сам явився і звелів його друзям, що дивилися на Іова як на великого грішника, просити молитви за себе у нього. Бог нагородив свого вірного раба Іова і повернув йому здоров'я. У нього було знову семеро синів і три дочки, а худоби побільшало вдвічі, ніж було раніше, і жив Іов ще сто сорок років у пошані, спокійно, благочестиво і щасливо. Історія багатостраждального Іова вчить нас, що нещастя Бог посилає не тільки за гріхи, але іноді Бог посилає нещастя і праведникам для ще більшого утвердження їх у добрі, для осоромлення диявола і для прославлення правди Божої. Історія життя Іова розкриває нам, що не завжди земне щастя відповідає добродійному життю людини. <clears throat> І вчить нас також не бути байдужими до нещасних. Іов своїми невинними стражданнями і терпінням прообразував Господа Ісуса Христа. <clears throat> Тому в дні Страсного тижня в церкві читається розповідь з книги праведного Іова Багатостраждального. Амінь.